Як мене хотіли кинути на двадцять тисяч доларів.
Новий вид шахрайства.
Гадалками, тарологами.
Про скам.
Ви вже чули про новий вид шахрайства?
Як я замовила речі на Тему.
Отже, слухайте, нова схема шахраїв.
Шахраї на O L X.
Хочу розказати за новий вид шахрайства.
Кошенята, попліткуємо підбірка шахрайських скам-схем, частина друга. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо розбір важливого освітнього відео.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої медійної особистості. Також, якщо ви стали жертвами шахрайських схем, і ці схеми не були озвучені в першій частині або в другій, як сьогодні, пишіть, будь ласка, в коментарях або в директ мого інстаграму також, я вивчу і зроблю продовження історії. Як виявилось, надзвичайно великий ринок скаму в Україні, про що я не мав гадки, поки не зняв першу частину відео. Але я вирішив не зупинятися і попередити вас і надалі. Тож сьогодні до уваги топові шахрайські схеми від очевидців та безпосередньо жертв цих махінацій. Розпочнемо ми з вами із фейкових замовлень в телеграм-каналі. Тобто ви, наприклад, блогер, знімаєте свій контент, маєте телеграм-канал, до вас звертається підписник або замовник і просить розмістити рекламу його бренду. Звісно, ви погодитесь, тому що це можливість заробити, ознайомлюєтесь з продукцією і розміщаєте рекламу. Але це також може бути шахрайською схемою. Давайте подивимось, що говорить очевидець.
Як мене хотіли кинути на двадцять тисяч доларів. Розказую, щоб ви не повелись. Схема досить проста та розрахована на неуважність. Я працюю в Телеграмі, купую, продаю рекламу. До мене прийшла людина, яка хоче купити в моєму каналі рекламу. В мене один пост коштує тисячу чотириста доларів. Клієнт каже, що все, купую рекламу і випадково оплачує дев'ятнадцять тисяч доларів. Після чого присилає скин оплати дев'ятнадцять тисяч доларів, каже: ой, вибачаюсь, кинув набагато більше, от реквізити, верніть, будь ласка, сюди кошти. Я заходжу, дивлюсь, да, ніби є дев'ятнадцять тисяч. Но потім розумію, що щось не то. Розказую, в чому підвох. Клієнт відправляє мені типу дев'ятнадцять тисяч доларів, хоча по факту там дев'ятнадцять доларів з копійками. Він кому убирає на фотошопі. Я дивлюсь, в мене дев'ятнадцять доларів, кома, і там ще є копійки. Розрахунок в тому, що ви не побачите, що там є кома, і переведете цю різницю йому. Я не повівся, багато хто не повівся, але я знаю людей, які вертали ці кошти. Тому що якщо у вас багато роботи, ви можете зайти, таке буває, взяти і відправити. Будьте уважні і не ведіться на такий скам.
Тож майте на увазі, якщо ви публічна людина, ви не застраховані від подібного. Далі стара як світ схема, але тим не менш залишається популярною і велика кількість людей на це ведеться. Це ти на фото? Запитують в тебе.
Ну і з цікавості реагуєш. Це така психологічна атака, психологічний тиск, створити фейкову реальність, в яку тебе затягують, ти реагуєш, а потім розгрібаєш наслідки.
Це ти на фото? Новий вид шахрайства. Відправ це відео своїм рідним, щоб, не дай Бог, вони на це не повелись. Суть в тому, що шахрай пише вам в телеграмі та скидає файл під видом фото. Доповняючи його фразою «Це ти на фото, ти знаєш його», жертві стає цікаво, і вона наївно намагається скачати та відкрити це фото. А по факту вона скачує файл, відкриваючи який одразу передає всі свої дані шахраю. Будьте обачними і не скачуйте підозрілі файли, а також підписуйтесь.
А тепер давайте трішки про скам ворожіння, тому що ворожок сьогодні в Тіктоці можна теж віднести до скаму. Я вам зараз поясню чому. Давайте спочатку глянемо відео.
Як ви оцінюєте цей тренд е, у соцмережах та взагалі у діджиталі, е, який пов'язаний із гадалками, тарологами, нумерологами і так далі?
Кайф, а не бізнес.
Е, чи самі користуєтесь цими послугами і як ви взагалі оцінюєте, оцінюєте як маркетологи цей тренд?
Що, насправді, а це прям тренд?
А що?
Це прям тренд? Ну, от зараз цього більше, я просто не стежу. Е, Ну, я до цього ставлюся як до скаму.
Ну, і-
Ну, це повноцінний скам, обман людей, люди на це ведуться, витрачають величезні гроші. Як до цього ставитися? Шахрайство. Отак ставлюся.
шахрайство. І також, знаєш що? Нема ніяких податків. Я впевнена в них, от у гадалок, у тарологів, у нумерологів.
Навіть якщо є, якщо гадалка відкриває собі ФОП і працює як...
Гадальні послуги. <laughs>
Ні, там можуть бути консультаційні послуги КВЕД, е, якщо гадалка захоче це робити офіційно, я думаю, так і є. Але все одно, ну, на мою думку, це шахрайство, але ж якщо людям це треба, їм це допомагає, комусь це реально допомагає жити. Е, Просто я ходіть краще в офлайні, в онлайні там взагалі пов-, повніший скам.
Все дуже просто. Завдання ворожки, так званої в лапках, знайти ваше слабке місце, на що можна надавити, як вас використати і, користуючись вашим болем та слабкістю, заробити максимум грошей. Тобто витягнути із вас стільки грошей, скільки це буде можливим. Є така ворожка Марі Астромьюс. В неї і YouTube канал, в неї є Instagram, TikTok. В Тіктоці понад сто вісімдесят тисяч підписників. Вона пише в своєму телеграм-каналі: емоційний день, відчувається вплив затемнення, можливі тривоги, перепади настрою, нав'язливі думки, особливо чутливі жінки та діти. З двадцятої сорок чотири до двадцять першої тридцять сім за московським часом нічого важливого не планувати. За московським часом, чуєте, про що йде мова? Тобто панянка просто бере чи то кальку від росіян і просто робить копіпест. А ваша задача на це повестися і принести їй свої гроші. Друзі, будьте уважними, тому що ворожки не є виключенням. Вони теж шахрайки в чистому вигляді.
Далі сфера діяльності, в якій я взагалі не розбираюся – крипта. Але тим не менш є криптоскам. Поарбітражити валюту і щось типу того. Давайте послухаємо пана, який в цьому краще розбирається.
Скам, частина п'ята. Ну що, продовжую вам розповідати, які сками взагалі бувають в світі криптовалют, і давайте перейдемо до наступного. Це те, коли до вас звертаються з пропозиціями. Зауважте, ва- до вас постійно звертаються з пропозиціями, це вже повинно вас насторожити. А, До вас звертаються з пропозицією потестити майнет сеть а, або там а, поарбітражити якусь валюту. Суть заключається в тому, що вам пропонують а, якийсь а, новий актив, який є, до прикладу, на одній біржі, а й немає на іншій, пересилати між своїми аккаунтами, так як його немає, до прикладу, на Binance, а на мексі він є, ви з Мекса відправляєте, вам кошти автоматично повертаються. І так як а, це новий актив, а, теститься його типу сеть, вам повертається з прибутком у три відсотки. А, І дійсно так, а, таке інколи бувало, буває, але, але зазвичай перші транзакції у будь-якому випадку а, вам повертають а, з прибутком, а далі, а далі я розповім свою власну історію, як я це робив, а, і як взагалі не потрапити на цей скам подалі, бо відео вже затримується, в наступному відео обов'язково розпо- розповім. Все, всіх обійняв, припідняв, чао.
Є інший вид шахрайства, який називається скам на сайті Vinted. Вперше почув про цей сайт, тим не менш, давайте послухаємо.
Про скам на сайті Vinted. А я за останній рік дуже багато замовляла різноманітних товарів спортивних на цьому сайті. Я знаю, що багато з вас хто і продає свої товари. І що я помітила? Десь приблизно зо двадцять товарів різних я купила, шорти, різні футболки, кросівки. І є така цікава тенденція. Розмір на етикетках, на сайтах один, а товари приходять набагато менші. Якщо у мене, до прикладу, L, дванадцять, то товари приходять розміру S. Цікаво, чи у вас <laughs> така історія, яка у мене траплялася, і приблизно товарів, якщо чесно, шість-сім були менші розміром. Та вони коштували дешевше, але продавці про це ніде не сповіщали і не писали. Я, в принципі, заміри могла попросити, я не просила замірів, сподіваючись все ж таки, що якщо це якийсь Adidas або Nike, є стандарти. Відповідно, я намагаюся купувати якісь товари тільки з етикетками. Нові.
І
Наступна історія в мене сталася з кросівками, після чого я тепер обов'язково дивлюся на язик і прошу фотографію надіслати мені саме розміру на язику кросівка. І Все ідеально, ми замовили кросівки Asics, ціна була ну дуже приваблива, там в районі тридцяти з чимось фунтів, нові, дуже красі-, красиві е, тенісні кросівки. Е, коробка, розміри, все було сфотографовано продавцем, надіслано, все так відповідально, дуже вчасно все прийшло, все прекрасно. Але, одне але, сам кросівок маленького розміру і зовсім іншого, ніж на коробці і ніж було вказано на самому сайті. Я дуже довго намагалася зв'язуватися з продавцями, він дуже довго затягував, не відповідав, відповідно, вже, я не знаю, там я за кілька тижнів чекала відповіді, і ніякого повороту я так і не отримала, і я вирішила залишити ці кросівки, тому що вони по розміру майже підійшли моїй доньці, трошечки більші, але нічого, підросте. Але ось така цікава історія, розкажіть, поділіться, як у вас із цим сайтом, які ще історії скаму з вами траплялися.
До окремої категорії шахрайських схем я би відніс сайти знайомств, адже там вас зачеплюють на гачок, знайомляться, закохують, а потім виманюють стільки грошей, що ого-го, ви могли б собі купити нову квартиру. Навіть якщо у вас немає цих грошей, ви підете, візьмете кредит, я не кажу, що усі, але є багато тих, хто повівся на подібні схеми. Спочатку в нього або в неї там родичі хворіють тяжкою хворобою. Потім вона або він їде до вас, але застрягає в дорозі і щось трапляється неймовірно страшне і серйозне. Потім виявляється, що він або вона теж захворіли і потрібно на це гроші. А ви ж така щедра душа, йдете і несете останнє. Тож майте на увазі, навіть знайомлячись на сайтах, є чимало застережливих моментів, на які потрібно звернути увагу. Далі у нас теж класика жанру – Київстар, виграш, але потрібно пройти верифікацію. Слухаємо.
Ви вже чули про новий вид шахрайства? Дзвонить вам на телефон звичайний номер, у моєму випадку це був Київстар. Там відповідає робот і говорить, що ви можете виграти триста гривень, але вам потрібно нажати на клавішу один для верифікації. Включайтеся і ні в коїм случаї не нажимайте на цифру один. Просто нікуди не нажимайте.
Шахраї на Тему також є. Це китайська платформа продажа товарів. Я замовляв з Тему, не буду лукавити. Слава Богу, не потрапляв на якісь шахрайські мутки, але тим не менш люди мали неприємний досвід.
Як я замовила речі на Temu і мені запакували п'ять карточок Монобанку. Я вирішила замовити речі на Temu та не переплачувати інстаграм-магазинам, і на цьому попалася. Я замовила буквально на тисячу гривень і сиділа в очікуванні своєї посилочки. Але, але мені надходить таке чудове повідомлення. Ось, зараз я його прикріплю. Ось. Просто я бачу це повідомлення, у мене вже в очах моя посилка з Temu. Я навіть не задумуючись, переходжу по цьому посиланню. І що ви думаєте? І що ви думаєте? Це була Укрпошта. Потрібно було оновити всі свої дані і ввести номер карточок, що я, в принципі, і зробила. Я така думаю, похер, коротше, одинадцять гривень, не дуже велика сума. Ввожу свою карточку.
І тут мені має прийти код підтвердження, який мені не прийшов. Я, в принципі, забула за цю ситуацію. Але буквально через годинку мені приходить класне повідомлення від Монобанку, що всі мої п'ять карток заблоковані. О, і я, коротше, пишу в підтримку Монобанку, надсилаю всі свої дані, що я робила з цими картками, кому я скидувала гроші. А я скидувала гроші в Укрпошті одинадцять гривень за переадресацію моєї посилки. Вони все дуже довго розблоковували, тому що казали, що ситуація критична, типу. Ось, і за чотири години вони мені вже розблокували, розблокували мої картки. Я була дуже довольна, що осталася без посилки з Тему, але з карточками. Далі вони мені запропонували написати заяву в поліцію, але так як шахраї мене не ошукали, вони не зняли в мене ніякі кошти, в мене не було, ну, типу, ніяких доказів, щоб написати в поліцію. Тому не будьте такими, як я, ждіть свої посилки з Тему і не переходьте за всякими посиланнями від Укрпошти. Все, всім пока!
До класики жанру я відніс би дзвінок з банку. Просять вас негайно перевірити транзакцію, заблокувати картку і так далі. Тим не менш, схема дуже стара, існує десятиліттями, але варто в черговий раз нагадати.
Отже, слухайте, нова схема шахраїв, або як мене хотіли розвести на бабки. Все дуже просто. Зразу скажу, схема дуже красива, так і не скажеш, що це розводняк. Дзвонить до мене невідомий номер і говорить: е, Гордієнко Юлія Миколаївна, кажу, так, е, ваша карта Приватбанка була, йшла, коротше, якась невідома е, транзакція, хотіли купити планшет. Ви хотіли купити планшет? Кажу, ні, який планшет, нічого не хотіла. Хижняк Анастасія Павлівна, вам знайома? Кажу, ні, не знайома. Ну тоді терміново дзвоніть на гарячу лінію, вам заблокують вашу карту. Е, Завтра вам від- потрібно буде сходити на відділення, щоб отримати новий пластик, тому що ваші е, дані стали відомі шахраям. Кажу, хорошо, спасибо тобі, великий добрий чоловік. Так, звісно, я зараз так і зроблю. Слухайте далі. Коротше, я ложу трубочку, перезванюю е, на гарячу лінію. Ну, гаряча лінія, вона ж збиває дзвінок, і ми перезванюємо, е, вони перезванюють самі. Нічого не визивало сумніння, все правдоподобно. Але в цей момент, коли вони збивають, перезванюють, я беру трубку, тут дзвонить той самий номер шахраїв, коротше. Я хорошо, що я вспіла, то есть мені вспіла гаряча лінія позвонити, я їх отклоняю. Ну, то есть не, ні, навіть так, я взяла трубку, чую знову голос того самого, самого, ну, той самої людини, яка мені дзвонила, про це розповідала. Як ми знаємо, на гарячій лінії вони там міняються, люди, ну, то есть не буде один і той самий брати від мене трубочку. Ну, то ладно. Коротше, я тут бачу, мені дзвонить гаряча лінія. Я беру трубку, вони починають балакати, ж мені робот, гаряча лінія. А це мені знову дзвонить, я знову отклоняю, він мені знову дзвонить. Ах, ти, думаю, сука така. Коротше, на гарячу лінію Приватбанка не можу дозвонитися, то там балакає вічно робот, я не можу побалакати з настоящою живою людиною. Ну то ладно, я там щось натикала, наклацала. Дійшла до того, що вони мені робот мені говорить, автоматичний відповідач, введіть номер е, телефону, який вам телефонував, ми перевіримо, чи це дзвонив наш співробітник. І що ж ви думаєте? Звісно, це не співробітник. Звісно, це все шахраї. Ну, тільки мені одне цікаво, що він потім мене розпитав би? Номер карти, три циферки на розвороті, чи що? Ну, наскільки, ну, як думали, що я оце так на таке поведуся? Ну, то есть, ну, хорошо, а якби хтось попався такий, якась там тьотінька, е, бабушка, дедушка, які би все розказали, да, все, ну, та таке. Не розумію цих розводників. На дворі така ситуація, а вони намагаються нажитися на людях, на простих українцях. Тому е, будьте бдительні, не ведіться на сумнітельні шахрайні, е, шах, на сумнітельних шахраїв і будьте здорові.
Шахраї на O L X – питання нерухомості. Якщо ви знімаєте житло, в пошуках точніше, є ріелтори, які абсолютні нахлєбники, не усі, але певна категорія так званих перекупів і не тільки. І от ці персонажі знаходять нові схеми, як вас затягнути в пастку, виманити гроші, а ви залишитесь без житла.
Шахраї на O L X. Як ви заїбали? А знаєте, чому ви заїбали? Тому що якщо ви вже займаєтесь шахрайством, ви хоча б змінюйте скрипт. Скрипт з розводом на залог на квартиру вже гуляє років десять по інтернету. Коротше, історія. Заказую, знаходжу я квартиру на O L X без ріелтора, тому що ріелтори – це халявщики, які просто п'ятдесят відсотків беруть не за що. Хоча в мене подружка ріелтор, вона класна. Ну, це так. В общем, я пишу, хочу подивитися квартиру, туди-сюди, починаю переписуватися з хазяйкою, перший дзвоночок, що вона каже: "Ой, я не можу говорити, ой, я в селі у матері, ой, зв'язку нема". Ну, може, дійсно в селі у матері, може, дійсно зв'язку нема, все може бути. А, така собі переписка стандартна, хто планує проживати, скільки дівчат, скільки людей, тварини домашні. От. І в кінці вона мені прикріплює сообщення, я його додам десь тут, чи тут, чи тут. А оце, знаєте, типу, ми посоветовались з мужем, ви подобаєтесь більше всіх, по яким критеріям вона це зрозуміла, хер її пойми. Перекиньте зада, давайте ви забронюєте квартиру і в суботу можете заїжджати жити. Я кажу, а я ж падаю на дурочку, говорю, а як заброню, забронювати квартиру? Ну, треба внести задаток, п'ять тисяч гривень, вже не тисяча, а п'ять. Я думаю, ого. Я написала, що без перегляду ні. Ну, розуміла, що це вже шахраї, далі вона мені не писала, бо, ну, типу, не получилось. Але ж, люди добрі, ніколи, запам'ятайте, не платіть наперед за послугу, яку ви не отримали. Просто так нічого не буває. Наперед бронь – це наїбалово, я вам одразу кажу. Причому таке на лоха або на терпілу.
І ще одна дуже стара схема, але на неї теж варто звернути увагу. Вам напише менеджер в Вайбері і запропонує роботу на Ютубі. Так-так, вам не почулося. Давайте глянемо.
Хочу розказати за новий вид шахрайства. Знаю, що дуже багато людей хотіли залити таке відео, але TikTok блокує це відео. Тому якщо ви мене бачите, ви мене чуєте, це супер, будете знати. Розкажу вам від А до Я, що це за мошенничество таке. Так от, пише вам менеджер е, в Viber, не знаю, де вони номери беруть, це все, але пишуть і пропонують роботу в YouTube. Перше, що вони пропонують, це поставити лайк на три відео і на три цих канали підписатися і отримати двісті гривень. Ну, почему бы нет? Від вас що требують, це ім'я, ким ви працюєте, вік, Номер телефону, ну, в принципі, вони вже знають ваш номер телефону, і карточка, номер карточки, на яку перерахувати гроші. У мене є така карточка, з якої там зняти нереально, нічого там, там по нулях, в принципі, там кредитного ліміту нема, тобто взагалі все супер. Коротше, ставлю я на цих три відео лайки і підписуюсь на цих три канали. І тут мені на карточку приходить двісті гривень. Ну, не супер робота, супер. Потім вони пропонують вже перейти в Telegram і там інші завдання. Вам на протязі дня присилають двадцять завдань. Тобто теж ставити лайк, підписуватися на канал, і за кожне таке завдання, за один лайк, за одну підписку вам дається тридцять гривень. В день двадцять таких завдань, тобто ви отримуєте шістсот гривень. Окей, типу, добре, спробуємо. Виконую я на протязі дня ці завдання, це був вихідний день, супер. Дома сиділа, нічого не робила, шістсот гривень заробила. І е, дійсно вони м- скидали там кожних там сорок п'ять хвилин ці завдання ти виконуєш, і на наступний день мені на цю ж карточку приходить ще плюс шістсот гривень, тобто я вже вісімсот гривень, вважайте, за нічого я отримала. Третій день вас перекидують на супер-віп якийсь там рівень вже, вас додають в якусь там групу, де переписуються люди, але коли ви заходите на цих людей, там пишуть одні ті самі люди, і підписані там Хмаринка, депутат, сонечко мамине і тому подібне, тобто якби реальних людей там немає. Но вам перших два дня не дозволяють в групу нічого скидувати, тобто вам заборонено щось в цій групі писати. Розкажу, що в другій частині.
Тому, друзі, слід пам'ятати, що небезпека скрізь і всюди, двадцять чотири на сім. Звертайте увагу на підозрілі повідомлення, в жодному випадку не переходьте за незрозумілими посиланнями. Пам'ятайте про інформаційну гігієну, контент, який ви споживаєте в соціальних мережах. І обов'язково підпишіться на цей канал, хто ще не підписаний. Кожного дня свіжі випуски від пліток про український шоу-бізнес до гучних викриттів та шахрайських схем. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!